Вільям Шекспір. Ромео і Джульєта. Скорочено. Дійові особи. Ескал, князь Веронський. Паріс, молодий дворянин, родич князя. Монтеккі, Капулетті, глави двох ворогуючих родин. Старий, дядько Капулетті. Ромео, син Монтеккі. Меркуціо, родич князя і друг Ромео. Бенволіо, небіж Монтеккі і друг Ромео. Тібальт, небіж сеньори Капулетті. Брат Лоренцо, чернець францисканець. Брат Джованні, чернець того самого ордену. Бальтазар, слуга Ромео. Самсон, Грегорі, слуги Капулетті. П'єтро, слуга Джульєтиної мамки. Абрам, слуга Монтеккі. Аптекар, троє музикантів, паж Паріса, паж Меркуціо, стражник, сеньора Монтеккі, дружина Монтеккі, сеньора Капулетті, дружина Капулетті, Джульєта, дочка Капулетті, мамка Джульєти, веронські городяни, родичі обох родин, маски, носії смолоскипів, пажі, сторожа, вартові та слуги. Хор. Дія відбувається у Вероні. Початок п'ятої дії у Мантуї. Дія перша. Багато років дві давні веронські родини Монтеккі й Капулетті непримиренно ворогують. На початку першої дії зображено чергову вуличну сварку, що спалахнула між їхніми представниками, і лише завдяки втручанню князя Ескала не закінчилася кровопролиттям. Цього разу в зіткненні не брав участі син Монтеккі Ромео. Таємно і без взаємності закоханий у дівчину на ім'я Розаліна, він пішов до лісу, щоб побути на самоті. Того дня в будинку Капулетті готувалися до великого свята. Глава родини дав слузі список гостей, яких належало запросити. Але той був неписьменний, тож не міг впоратися із цим дорученням. Зустрівши на вулиці Ромео і Бенволіо, слуга звернувся до них по допомогу. Ромео люб'язно погодився прочитати список. Побачивши там ім'я своєї коханої Розаліни, він вирішив за будь-яку ціну потрапити на свято. Увечері Ромео разом з Меркуціо і Бенволіо пробралися до маєтку ворога. Обличчя непрохані гості приховали під масками. У розпал святкування Ромео побачив прекрасну юну незнайомку. То була Джульєта.
Сцена п'ята. Зала в домі Капулетті. Ромео. Померкли смолоскипи перед нею, і світить вродою вона своєю на щоках ночі, діамант ясний у вусі мавра, скарб цей дорогий, і для землі, і для життя сія. Вона омріяна любов моя. Її оточують прекрасні дами, вона ж між них голубка між галками. Коли танок закінчать вже, саму за ніжну ручку я її візьму, і щастя неземне тоді відчую. Чи ж я коли любив, чи ще люблю я? О ні, зрікайтеся, брехливі очі, не знали ви краси до цеї ночі. Тібальт. По голосу це мусить буть Монтеккі. Мою рапіру, хлопче. Як? Цей раб наважився прийти в блазенській масці, щоб глузувати з нашого бенкету? Ні, честю роду я клянусь, за сміх убить його вважаю я не гріх. Капулетті. Спокійно, друже, не чіпай його, поводиться він ввічливо й шляхетно. Сказати правду, вся Верона славить його за честь, за виховання добре. За всі скарби Верони я не дам його в моїй господі зневажати. Тому вгамуйся і не звертай уваги, так хочу я. Коли мене шануєш, розвеселись, кинь хмурити чоло, бо хмуритись на святі непристойно. Тібальт. Пристойно, бо на святі в нас негідник, його я не стерплю. Капулетті. Терпіть примушу. Ти чув, хлопчиську? Стерпиш, я сказав. Хто тут господар, я чи ти? Іди. Виходить. Ромео до Джульєти. Коли торкнувсь рукою недостойно і осквернив я цей олтар святий, уста два пілігрими хай пристойно цілунком ніжним змиють гріх тяжкий. Джульєта. О, пілігриме, втім гріха немає, з молитвою торкатись рук святих. Такий привіт нам звичай дозволяє, стискання рук то поцілунок їх. Ромео. Але крім рук ще дано й губи їм. Джульєта. Так, для молитви, любий пілігрим. Ромео. О, то дозволь мені, свята, й устами молитися побожно, як руками.
Джульєта. Нас незворушно слухають святі. Ромео. Не рухайся ж, дай відповідь мольбам. Цілує її. Твої уста очистили мій гріх. Джульєта. Взяли твій гріх мої уста з твоїх. Ромео. Мій гріх? В твоїх словах я докір чую. Верни ж мій гріх. Знову її цілує. Джульєта. Мов з книги ти цілуєш. Наприкінці свята закоханим відкривається жахлива правда. Вони – діти затятих ворогів. Однак Ромео і Джульєта відчувають, що їхня любов набагато сильніша за ненависть батьків. Дія друга. Сцена друга. Не в змозі розлучитися з Джульєтою, Ромео залишається в саду Капулетті. Тим часом дівчина, не підозрюючи, що в саду хтось є, виходить на балкон. Відтак Ромео стає мимовільним свідком її сердечних таємниць. Джульєта. Ромео. О, навіщо ти, Ромео? Зміни своє ім'я, зречися батька. Як ні, то присягни мені в коханні, і більше я не буду Капулетті. Ромео. Убік. Послухать чи відповісти відразу? Джульєта. Лише твоє ім'я, мій ворог лютий, а ти – це ти, а зовсім не Монтеккі. Що є Монтеккі? Та ж чи так зовуть лице і плечі, ноги, груди й руки, або якусь частину тіла іншу? О, вибери собі нове ім'я, та що ім'я? Назви хоч як троянду, не зміниться в ній аромат солодкий. Хоч як назви Ромео, він Ромео. Найвища досконалість все ж при ньому, хоч би він був і зовсім безіменний. О, скинь же, скинь своє ім'я, Ромео, воно ж не є тобою, і взамін візьми мене усю. Ромео.